Говоримо про державну власність, державне майно, арештовані е, активи російських компаній і структур, які пов'язані з країною агресором, і говорити про це будемо з Віталієм е, Ковалем, головою фонду державного майна України. Вітаємо вас. Пане Віталій, вітаємо вас в студії. Ви вже три місяці, як очолюєте фонд, коли ви приходили на цю посаду, яке ви ставили перед собою найголовніше завдання. Сприйняв призначення на цю посаду як. Виклики, з яким потрібно справитися, тому що сьогодні дуже важливо і економічний фронт підтримати. Нагадаю, що всі кошти, які виручені від приватизації, йдуть в державний бюджет, тобто на підтримку Сил оборони, а кошти, які виручені від продажу санкційних активів, йдуть в фонд відновлення. Тому дуже важливо наповнювати ці два бюджети і шукати внутрішній резерв. Цим і займаємось. Розумію, що це про довіру і про те, що потрібно знайти ефективні рішення. Такий непростий час, але зараз багато критики щодо продажу ну, активів державних, тому що ну війна не дуже е, зручний і не найкращий час для того, щоб. О, Приваблювати інвесторів, заводити іноземний капітал в країну і кажуть, що ну це в певній мірі черговий просто перерозподіл державних активів. За недорого можна придбати дуже коштовні об'єкти і активи. Що відповісти, ви можете на, на те щодня чую цей міф, і можу відверто говорити про те, що це точно міф, тому що ринок регулює ринок показує зростання вартості активів в 7, 10, 12 разів. Для нас, а, наприклад, що наприклад, це? тут крайні аукціони так, в Києві на минулому тижні. 14 учасників. Аукціон від 37 мільйонів, якщо не помиляюсь, зріс до 165 мільйонів продажної ціни. І тут дуже важливий момент. Часто називають ціну, за яку купоний об'єкт приватизації, але ніхто не говорить про ті борги, які погашені, про ті е, набуті додаткові плюси, наприклад, е, погашення заборгованості по заробній платі перед державним бюджетом. І основне держава сьогодні розчищає дорогу приватному бізнесу. Одна гривня виручена від приватизації зазвичай веде за собою 4 гривні приватних інвестицій, тому що це ж не лише квадратні метри, це можливість розширитись приватному бізнесу держава зберігає за собою ключові галузі, оборона промисловість, стратегічні галузі промисловості, а все інше рухається вперед. Ну, дозвольте вступити в дискусію. Яка стратегічна галузь в державному готелі? Які мають бути переваги державного готелю перед приватним? Якщо державі потрібно купити послугу проживання в готелі, ми це зробимо в приватному готелі за державні кошти. А так, ми отоплюємо квадратні метри. Ми їх ремонтуємо, ми їх утримуємо і нарощуємо збитки. Пане Віталя, який антикорупційний орган наглядає за вами або убезпечує від якихось неправомірних угод і забезпечує цю прозорість, до кого ми можемо звернутися і сказати? От фонді держмайна насправді те про що говорить керівник? Пані Марічка, всі. Всі всі органи ми дійсно в правому полі маємо працювати, і ми це розуміємо. Дуже важливо працювати в системі, тобто, щоб системні рішення а, керували процесом приватизації, щоб це не були дзвінки. А як можна придбати чи взяти в оренду задешево, чи о, в останній день роки намагається дзвонити? А, відповідь закінчую на попередньому угу. а, прозоро аукціони. Вони для нас відправна точка а, прозорості. І аукціон завжди відбувається на а, цих майданчиках. Тому а, якось обманути систему Прозоро поки що не вдається, слава Богу. І ми закінчуємо державне життя будь-якого підприємства на прозорому аукціоні. Прозоро стосовно а, дзвінків, відверто скажу, що на жаль, а, корупція вона ж все охоплює. І е, дзвінки можуть бути від будь-кого від е, друзів по інституту, по школі до якихось е, можновладців, але е, мені легко тому, що в мене є чітке розуміння, що е, державна власність має або приносити дохід державі, або бути приватизованою і е, вислонена на аукціон. Дуже маленький проміжок дискреції. Фактично, е, електронна система аукціонів нам допомагає. Вести прозору політику, і я впевнена за це, що це правильне рішення, яке ми маємо продовжити. Я хочу повернутись до минулої відповіді. Ви зазначили, що там оборонні компанії мають бути у власності держави. А, а чому від ну адже здебільшого на заході це приватні компанії, які є ефективними? А в нас в Україні «Укроборонпром» ну дорікань до нього величезна кількість, і всі лише говорять про те, що віддайте в приватні руки можливість виробляти зброю, і там буде ефективність. Держава має формувати політики. Тобто політику е, оборонної галузі формує Міністерство оборони. А Укроборонпром і інші державні е, організації, називаємо так, інституції, вони виконують стратегію, яку формує е, держава. Е, скажу, що багато підприємств переходять до фонду держмайна з міноборони. Той самий готель Казацький, він е, де був в управлінні? В «Укроборон» е, в Міністерстві оборони. Він переданий нам, тому що сьогодні Міністерство оборони чітко розуміє, що це не є а, стратегія. Але готель не виробляє артилерійські боєприпаси, що нам Так, потрібно. Але ми бачимо, що багато підприємств вже з приватного сектору стають гідними конкурентами державному сектору. На прикладі тих самих дронів ми бачимо, як галузь рвоново вперед. Повірте, виконати функцію з приватизації підприємств. Ми зможемо, якщо буде прийнято рішення передати з сфери управління до фонду, держмайна. Це наша задача. Ми з нею справимося. Який план на цей рік по великій приватизації, яка має стартувати. Ми знаємо різні об'єкти, в тому числі енергетичні. Скільки планується продати, за які ціні, по якій ціні, і о, скільки в бюджет? В, в і чи взагалі Ви? вам висувають план? Так, о, у нас є план на цей рік. Мініфінові не затверджений: це 4 мільярди гривень від приватизації. Також 770 мільйонів від оренди державного майна тому, що коли ми говоримо про фонд майна, чомусь забуваємо про оренду, а 8 мільйонів квадратних метрів здається в оренду через фонд ж майна державної власності, а, ми плануємо перевиконати і один, і інший показник. А він не розділяється по велика приватизація чи мала приватизація, просто приватизація. А, фактично, а, якщо говорити про велику приватизацію, якщо я зараз почну говорити про перелік. То хтось з ту сторону камери скаже: О, ми вже це чули. І десь буде правий, тому що перелік він майже незмінний лише ми доповнюємо його в цьому році декількома підприємствами, в тому числі Ocean Plaza е піде через велику приватизацію, в тому числі Деморінський гірничо збагачений комбінат, це санкційні активи, які підуть. Е додаток до е з переліку великої приватизації. Готель Україна в цьому році також е піде на велику приватизацію. Це ті об'єкти нові. А що стосується тих, які вже були, то це і центр енерго, і одеський пропортовий завод, і об'єднана гірнична хімічна компанія. Сьогодні є розуміння, що ці кошти від приватизації мають працювати. І ті, хто придбають ці активи, вони ж не закриють одразу підприємство. Вони будуть змушені модернізуватись і наздоганяти ринок. Що буде ну, одеський припортовий ви згадали? Розкажіть про нього. Ну я, як от в умовах війни він може функціонувати? Які до нього чи є до нього взагалі цікавість, але ну і от про його приватизацію ми вже не знаю скільки років чуємо? Здається, не пам'ятаю, коли ми про це не говорили. Так е -е, про те, що я говорив, що глядачі і слухачі вже чули ці історії. Скажу, це вже що, вже, що я... ми е -е, наразі маємо на одеському припортовому заводі. Особисто був на ньому. Скажу, що на мою думку, це. Геніальне інженерне рішення, не знаю, чи ще є десь в наших теренах. Таке, така територія дуже грамотно спланована. Це і глибоководний порт. Там ми можемо перевалювати і зернові, і руди, і доброго. 60 тисяч тонн дедведом може заходити судно в цей одеський пропортовий завод, і виробництво тих продуктів, які виробляє, це досить унікальне підприємство. Сьогодні до нього є а, інтерес. Ми утримуємо в дуже хорошому стані а, це підприємство. Воно займається перевалкою зернових сьогодні. Тобто, ми а, намагаємось утримати весь колектив за рахунок доходів від перевалки зернових. Тільки безпекова складова зміниться, і ми розуміємо, що в Одеському регіоні можна буде забезпечити протиракетну оборону в тому, а, в тій акваторії, то одеський пропортовий завод готовий технічно до запуску. Пане Віталій, а воєнний стан обмежує. Коло осіб, які можуть брати участь у великій приватизації, а, відлякує особливо а законно то, ні. Ми зараз маємо повністю відкритий процес приватизації, uh -huh. усунули всі бюрократичні заборони, і фактично сьогодні приватизація на ходу. А хто не може брати участь? Представники країни агресор, так звичайно, ті, хто по законодавству не може здійснити діяльність. Негадайте хто це? Це санкційні, санкційні особи, особи прошу, і компанії, які контролюються цими санкційними особами. Угу. Ми багато чуємо про те, що в Україні арештовується майно там російських компаній або структури, які пов'язані, або під просто особи там з українським громадянством, і це майно потрапляє в управління Агентства з розшуку управління активами. Арма в який момент це майно потрапляє до фонду держмайна і чи не є е, такого певної ну не знаю, конкуренції або боротьби між АРМА і фондом в, в контексті того, а хто за що відповідає в, е, в, в контексті. Е, Цього майна майно під попадає до фонду державного майна, виключно через рішення Вищої антикорупційного суду України. Рішення Ваксу, де прописано стягнути в дохід держави, визначити розпорядником фонду ж майна. І тоді ми, як орган управління, включаємося в процес реалізації цього майна часто на нам говорять про те що задвоюються функції десь візуально навіть арми і фонду держмайна я скажу що мета в нас одна і в арми, і в фонду держмайна наповнення бюджету україни тому ми тут колеги і партнери а скільки чого ми втрачаємо по дорозі? Тому що є ну то глядачі детали не знають, але є достатньо така о, неоднозначна процедура, коли правоохоронні органи, наприклад, арештовують якесь підприємство, вони за нього відповідають. Потім це підприємство рішенням ваксу передається в арма в управління Арма. І в цей момент правоохоронці знімають з себе повну відповідальність за те, що відбувається з підприємством. З нього можуть щось викрадати, щось може зникати. Ати, знакати ну, там коштовне обладнання. А, і арма каже: а, а ми не правоохоронний орган, ми не несемо відповідальності. А правоохоронці кажуть, ну так ВАК вже передав, ми теж не несемо відповідальності. А потім через кілька місяців, через багато місяців, цей об'єкт потрапляє, наприклад, фонд держмайна. І ми маємо три історії: перше там перелік майна і обладнання, яке було арештовано правоохоронцями. Друге, яке прийняло ВАКС, арма і третє, те, що в кінці кінців потрапило в державу. І е, експерти кажуть, що е, ну кратно може зменшуватись кількість е, об'єктів, е, готової продукції, обладнання, і ніхто не винен в цій історії. Є така проблема, Йоанна. Ви говорите про негатив. Назву я додам позитиву. Е, зокрема, ну, ви... така історія є. Так, Є є така історія. Це коли е, йде І затягнення. хто з цих трьох тоді органів несе відповідальність за втрачене по дорозі: угу. Вакс, Арма чи Пондержмайна? Давайте повернемось до того, що в нас є господарський кодекс і відповідальність на керівнику підприємств. Ми говоримо не лише про стіни, про предмети, ми говоримо про колективи. Мотор Деталька на топ переданий ваксом до фонду держмайна. 700, якщо я не помиляюся, 70 працівників. Успішне прибуткове підприємство в фонді Держмайна. Так, санкційне, але колектив точно проукраїнський, точно налаштоване, заробляють кошти для держави. А як вони потрапили під ВАКС? В них були власники Росії? Так, власники були не Росія, а санкційно переліку. Угу. Це підприємство. Поруч з Києвом Пентопак. Прекрасне підприємство, лідер упаковки. Ви є споживачами цієї продукції, коли купуєте морозиво, ковбаси і інше. На ходу повністю працює колектив, також заробляють кошти. В фонді держмайна готуємо до приватизації. Дуже важливо не підмінювати поняття управління і приватизації. Якщо підприємство може працювати, воно має працювати і нарощувати потенціал економічний. А ми маємо підготувати до приватизації максимально швидко, оформити неоформлене, Це стосується і майна, і інших, і е, виставити на продаж, щоб приватний бізнес став новим власником. Ось наша основна задача є виключення, і є дійсно там підприємства, які не дожили в робочому стані до переходу в фонд майна. З ними потрібно дуже прискіплива увага і також скоротити цей проміжок. Чим швидше підприємство виходить на приватизацію, тим більше ціна а як Це потрібно ну якимось законом новим або Закондачі, якимось регулюванням випламенті? рішенням уряду. Як запобігти цьому врегульовано? База вже достатньо. Є деякі моменти, ми зараз над ним працюємо на рівні там нормотворчих змін, але фактично е, лише приведення до відповідності до діючих законів. Наприклад, ми не можемо виставити на аукціон підприємства, якщо два об'єкти серед 120, наприклад, не оформлені належним чином. Тому що це біле п'ятно посеред ми змушені звернутись до е, органів е, інвентаризації, провести, зареєструвати повністю. Є е, інколи, і це дуже часто обтяження арештами, є кримінальні справи, незакриті, провадження. і е, це такий кропкий щоденний процес очищення активів, щоб новий власник не отримав мішок проблем, а щоб він отримав підприємство, яке він доінвестує і піде далі в ринок. Ну, от історія, як була з приватизацією заводу більшовик, е, яка виявилася врешті ну, великий складний кейс. Але всі побачили, що ну о, маніпулювати можливо, можливо застосовувати різні схеми. Як протидіяти цьому? Ну, наприклад, там судовим судовим якимось обтяженням о, о, закиданням юридичними якимось процедурами. Потрібно о, розуміти невідворотність процесу сьогодні, як ніколи, є політична воля до приватизації. І е, от я можу сказати за своїх три місяці на посаді, так трохи більше ста днів. Е, сьогодні чітко ми розуміємо, що і прем'єр, і президент, і все вертикаль влади налаштовані на приватизацію. Уже дзвінки натяки не працюють. Потрібно е, знайти внутрішні резерв, і е, нам е, тут в тилу дуже важливо знайти ці механізми. А хто вам останні дзвонив з натяками? Е, з... Я вас прошу дзвінки за перших два тижні зупинились по коли зрозуміли, що не не працює старовинна система старословянська так світу свого по своїй. складна. Насправді у вас посада, Я не пам'ятаю очільника фонду держмайна, який вийшов з посади з такими з великими перемогами, здебільшого йдуть з таким шлейфом. Різних історій, Євген, вимовить працювали мотиватором пане Віталію, Ми вам бажаємо, щоб ви зламали цю традицію і на посаді на такій державній посаді. Були успішно. Віталій Коваль, голова фонду Держмайна України, був гостем прямого ефіру. 1+,1. Ми повернемо з Єгеном Плінським. Буквально за кілька хвилин. Дякуємо дуже. Дякую.